Я рада вітати вас, що ви прийшли сьогодні у такий гарний музей. Запрошую вас, заходьте. І сьогодні ви завітали в музей, який був створений вперше в Україні, музей кераміки. А створила його ось ця сім'я, родина Пошивайлів Гаврила Нечипоровича та Явдохи Данилівни. Люди купляли, привозили своїм діткам, і вони гралися в такі ігри, які ви граєтесь, але ви граєтеся дуже гарним посудом, сучасним, а тоді дітки маленькі гралися глиняним посудом, монеточкою. Швидко розводить в різні сторони і отримаємо ось такий красивий розпис плендрівка. Ось такі поясні кривульки, бачите такі? Тоді вторчові кривульки вздовж тулуба.
І оце нас давай отак.
Масленица, скажи.
Ось сьогоднішнє число.
Я собі. Мене. Його так надівають на руку і носять. Куди? Ось оце надівають на руку і носять його головою. Ой, яка тітка велика.
Козачка на коні, да?
Да.
Ще й бандуру в руках тримає, ще й грає. На коні їде і грає. А пташечка заспівала.
А ну дайте я.
І ось саме сьогодні ви відвідали садибу таких майстрів-гончарів Гаврила та Явдохи Пошивайлів. Гончаря. І співає глина солов'їна, слав'яни, хоч віків чимало пронеслось, а тепер відроджують краяни неповторне диво ремесло. Діти, цей вірш про гончарство, про великих майстрів-гончарів, простих трудівників, які жили і працювали у нас у Опішні. Цей вірш літері, так. А ви слово викладете. Держіть отак перед собою. А ну, хай прочитає, яке ви слово виклали?
Стека. Оце стека.
Це що?
Ні.
Це ножик, а це стека, добре. Ну, пазли, ви знаєте, як складаються. Ось з цих кусочків треба вам скласти ось таку картинку. Так, давайте починаємо.
Я не достаю.
Так, ось сюди, ось сюди, ось сюди.
Та не всі.
Ні, не всі, ось сюди.
Хай хтось дивиться, а.
Так. Ану, складайте.
Ні, що я?
Боже, ну оце заразом з дітками складайте.
Так, дітки, а тепер беріть, пригощайтеся яблучками, беріть всі по яблучку і сідайте на місця на свої. Я у вашу групу подарую ось таку книжку, вона дуже цікава, про всіх майстрів опішного. Так, Ніна Іванівна, будь ласка.
Дякуємо за такий подарунок.
І ось такий плакат. Ви підходили до садиби, і там он такий величезний білборд. А я вам на згадку подарую маленький ось такий плакат, де зображено гончарське дерево роду Пошивайлів.
Наші є в садочку. Може назад другого ще одна сторона.
Так, пішли, давай, пішли.
Так, діти, до побачення.
Сюди повертаємо, сюди, дітки.
Діти, кажемо до побачення.
Кажіть до побачення.
Побачення.
Приходьте ще до нас.
Дивіться під ніжки.
Дякуємо вам, Марія Павлівна, велике.